Жив з Єфросиніною і ганяв по Києву на ексклюзивній автівці. На початку нульових син третього президента України Андрій Ющенко був класичним представником золотої молоді. У ЗМІ його навіть називали сином Бога. Хоча відтоді минула чверть століття, про нього й досі згадують виключно через скандали, у які він потрапляв, та через подробиці його особистого життя. Telegraf UA зібрав усе, що відомо про старшого сина Віктора Ющенка, і розповідає, де він зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Син Віктора Ющенка та його першої дружини Світлани Колесник народився у вісімдесят п'ятому році. Після закінчення школи хлопець навчався у Київському інституті міжнародних відносин. Втім, ані вища освіта, ані зв'язки впливового батька не допомогли йому побудувати успішну кар'єру в бізнесі чи політиці. Натомість Андрій обрав класичний шлях представника золотої молоді з дорогими автівками, гучними вечірками, звісно ж, скандалами навколо всього цього. У дві тисячі п'ятому році, будучи студентом третього курсу, син президента їздив Києвом на єдиній у столиці BMW ем шість. На ній він нерідко порушував правила дорожнього руху, а від уваги журналістів його захищала особиста охорона. У дев'ятому році у ЗМІ активно обговорювався інцидент, що стався в ресторані «Козачок», популярному серед столичної еліти. Під час бурхливого святкування між гостями спалахнув конфлікт, який закінчився стріляниною. Подейкували, що одним із учасників інциденту був Андрій Ющенко, проте офіційно поліція це спростувала. Ще однією гучною справою, пов'язаною із сином президента, став суд щодо компанії «Галицька марка». Спочатку вона належала чотирьом власникам у рівних долях. Згодом партнери почали переписувати свої права на Ющенка, аж поки він не заволодів сімдесятьма п'ятьма відсотками компанії. Співвласниця бізнесу Наталія Михайлюк оскаржувала цю передачу через можливі рейдерські методи і тиск з боку правоохоронців. Втім, у дванадцятому році Ющенко все ж відстояв у суді право на отримані частки і став основним власником бізнесу. Не менш бурхливо обговорювалося і особисте життя сина президента. У липні дев'ятого року він одружився з Єлизаветою Єфросиніною, молодшою сестрою відомої української телеведучої. Як не дивно, весілля пройшло без надмірної публічності. Молодята розписалися в Печерському РАЦСі, а серед гостей були їхні батьки та інші члени родин. Незабаром у подружжя народилася донька Варвара, однак цей шлюб виявився нетривалим. Вже у дванадцятому році стало відомо про їхнє розлучення. Після розриву Єлизавета з донькою переїхала до Росії. Зараз вона мешкає у Москві зі своїм новим чоловіком, донькою та сином від другого шлюбу. У соцмережах жінка публікує численні фото з відпочинку, але замовчує тему війни. Також відомо, що вона майже не підтримує стосунки зі своєю сестрою Марією Єфросиніною.
Андрій важко переживав розлучення і довгий час майже не з'являвся на публіці. У вісімнадцятому році стало відомо, що він одружився вдруге. Його обраницею стала жінка на ім'я Олена Безугла, з якою вони були знайомі протягом чотирнадцяти років. Тоді повідомлялося, що вона має власний благодійний фонд, займається ресторанним бізнесом і навіть балотувалася у депутати міськради. В одному з інтерв'ю Віктор Ющенко зазначив, що нова дружина гарно впливає на його сина, і тепер його серце спокійне за Андрія. Невістку він називав козачкою із Запоріжжя. У серпні двадцять другого року стало відомо, що Олена народила Андрієві сина, який для неї став первістком. Сьогодні син третього президента України уникає публічності і не веде сторінки у соцмережах. Про його успіхи в бізнесі також нічого не відомо. Свого часу він припускав, що коли-небудь може піти в політику, аби повторити шлях батька, але поки що цього не сталося. Судячи з публікації Олени Ющенко в інстаграмі, вона перебуває в Україні. Жінка часто відвідує благодійні заходи та інколи публікує знімки із сином. Чоловіка у соцмережах Олена не показує, натомість у її профілі можна знайти світлини зі свекрами. Українські олігархи традиційно тримають особисте життя в секреті. Співвласник Надрабанку і свого часу проросійського телеканалу «Інтер» Дмитро Фірташ не виняток. Деталі свого особистого життя, як і Рінат Ахметов, він ніколи не афішував. Проте відомо, що у шлюбі він був тричі і має трьох дітей. Підписуйтесь на канал Telegraf UA, щоб дізнатися усі подробиці скандалів із нащадками олігарха. Докладніше далі. У першому шлюбі жінколюбного олігарха з Людмилою Грабовецькою народилася донька Іванна у вісімдесят восьмому році. Зараз їй тридцять сім. На відміну від двох інших дітей Фірташа, вона має українське громадянство. Але старша донька бізнесмена веде непублічне життя і ретельно приховує, чим займається і де перебуває. Втім, у відкритих реєстрах можна знайти інформацію, яка пов'язує старшу дочку олігарха з низкою інвестиційних та девелоперських компаній на Криті та в Німеччині. З дві тисячі першого по шостий рік Фірташ був одружений з Мариною Калиновською. У цьому шлюбі в бізнесмена не народилися спільні діти, але був пасинок Сергій Калиновський. Він став фігурантом гучної справи про смертельне Д Т П у Києві у дві тисячі сьомому році. двадцятидворічний Сергій, перебуваючи за кермом автомобіля B M W M шість, врізався у припарковані «Жигулі» на бульварі Тараса Шевченка. Пасажир «Жигулів», прапорщик внутрішніх військ М В С Володимир Куликовський, помер на місці події. Із Калиновським їхала його подруга, двадцятип'ятирічна дівчина на ім'я Анастасія Броннікова, яка померла від отриманих травм за кілька днів. Сам Сергій потрапив у лікарню після Д Т П і втік звідти. Нібито весь цей час Сергій переховувався у Росії. Після цього його оголосили у міжнародний розшук, а у п'ятнадцятому році затримали. Наступного, шістнадцятого року, обвинувальний акт передали до суду. Втім, крапку у цій справі суд досі так і не поставив. Нібито через те, що усі строки давності у справі вже вийшли. Але життя триває, і з дві тисячі восьмого року Дмитро Фірташ перебуває у третьому шлюбі з Ладою Павлівною Фірташ. Саме у цьому шлюбі народилися молодші діти олігарха – Ганна у дві тисячі п'ятому році і Дмитро у сьомому. Найбільш скандальною інформацією стало те, що сім'я Фірташа мала громадянство Росії. Це стало відомо у шістнадцятому році, коли було оприлюднено документи каналу «Інтер». Показово, що, незважаючи на доволі ніжний вік, Ганна Фірташ стала власницею компанії з нерухомості Обольє-Сюрмер, причому у французьких документах вона фігурує як громадянка Кіпру. Крім того, влітку минулого року Ганна стала власницею енергетичної консалтингової компанії, офіс якої в центрі Києва, на вулиці Грушевського, дев'ять А. Цікаво, наголошують журналісти проєкту «Бігус.Інфо», що у тому ж домі розташована квартира президента Володимира Зеленського, який у двадцять першому році своїм указом ввів санкції проти Дмитра Фірташа. Попри інтерес до особи олігарха та його фінансової імперії, члени його родини залишаються непублічними особами. У відкритому доступі актуальні фотографії дітей Дмитра Фірташа відсутні.
Кім Чен Ин привіз свою наступницю на зустріч з президентами Р Ф та Китаю. Протягом декількох останніх років у західній пресі ходить чимало чуток про погіршення здоров'я лідера К Н Д Р. Якщо ця інформація є правдивою, не виключено, що диктатор вирішив заздалегідь подбати про те, хто замінить його у президентському кріслі. Найочевиднішим кандидатом на цю роль є його донька. Водночас політичні експерти мають сумніви щодо того, чи коритимуться північні корейці жінці. Докладніше про те, що відомо про спадкоємицю Кімів, як вона виглядає і хто, крім неї, може очолити державу. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Днями в Китаї пройшла багатостороння дипломатична зустріч Шанхайської організації співробітництва на рівні глав держав. Участь у ній взяв Сі Цзіньпін, Володимир Путін, Кім Чен Ин та інші політичні лідери. Якщо вірити фотографіям, глава К Н Д Р прибув в Пекін разом зі своєю дочкою. Особливого значення цьому додає й те, що це перша багатостороння зустріч Кіма. На знімках видно, як диктатор виходить із бронепоїзда на міському вокзалі у супроводі Кім Джу Е, яку раніше називали його найбільш ймовірним наступником. У минулому було багато спекуляцій на тему того, що Кім Чен Ин має проблеми зі здоров'ям. Відомо, що його батько Кім Чен Ір також страждав від низки захворювань, включаючи високий тиск, подагру та діабет, які пов'язані з найнездоровішим способом життя, і помер у віці близько сімдесяти років.
Зараз Кім Чен Ыну приблизно сорок років. Точний рік його народження, на відміну від дня, невідомий. Можливо, він сподівається, що проведення чіткої лінії спадкоємності, поки він сам ще молодий, згодом допоможе його доньці без проблем стати на чолі Північної Кореї, пише Deutsche Welle. Перші повідомлення про Кім Джу Е з'явилися в дві тисячі тринадцятому році. Тоді колишній американський баскетболіст Деніс Родман здійснив скандальну поїздку до Північної Кореї, після чого розповів, як провів час із сім'єю Кіма на морі і тримав на руках їхню дитину Джу Е. Варто зазначити, що подробиці особистого життя лідера К Н Д Р тримаються у суворій таємниці. Навіть північно-корейські ЗМІ підтверджують лише, що дівчинка є донькою Кім Чен Ина, і не згадуючи її імені та віку. За оцінками дослідника північно-корейської політики Федора Тертицького, Джу Е може бути від десяти до тринадцяти років, пише бі бі сі. У ході закритого брифінгу південно-корейська розвідка повідомила своїм політикам, що Кім Джу Е ніколи не навчалася в офіційному навчальному закладі та здобувала у Пхеньяні домашню освіту. За їхніми даними, вона захоплюється верховою їздою, плаванням та лижним спортом. Один із учасників брифінгу пізніше розповів журналістам, що Кім Чен Ин особливо задоволений її навичками верхової їзди. Також південно-корейська розвідка повідомляла, що у Джу Е також є старший брат і молодший брат або сестра, які ніколи не з'являлися на публіці. На публіці спадкоємиця Кіма дебютувала в листопаді двадцять другого року, відвідавши випробування ракети разом зі своїм батьком. І з того часу її неодноразово бачили поряд з ним як на військових, так і на цивільних заходах. У лютому двадцять третього Радіо Фрі Азія повідомило, що уряд Північної Кореї наказав усім громадянам з ім'ям Кім Джу Е змінити його, що є стандартною практикою щодо правлячої династії. Спостерігачі також зазначають, що тепер Кім Джу Е називають не улюбленою, а шановною донькою. До слова, сам Кім Чен Ин став називати її шановним товаришем тільки після того, як утвердився у статусі майбутнього лідера. Інша точка зору полягає в тому, що Кім Чен Ин з'являється з донькою, аби продемонструвати, що він дбайливий сім'янин, що особливо важливо в глибоко патріархальному суспільстві. Варто зазначити, що з моменту заснування Північної Кореї в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році нею правили лише чоловіки з сім'ї Кім. Тож якщо Чу Е одного разу змінить свого батька, вона стане першою жінкою, яка очолила цю державу. Більшість політологів сходяться у думці, що дівчинка не може вважатися потенційною спадкоємицею Кім Чен Ина.
Конфуціанська система цінностей, яка залишається дуже значущою для північнокорейців, не залишає жінці шансу стати першою особою в державі. Згідно з її постулатами, військові навряд чи прийматимуть накази від жінки. Водночас, на думку експерта з Корейського півострова Едварда Хауелла, наявність члена роду Кім при владі настільки важлива для північнокорейського керівництва, що навіть жінка з цієї сім'ї буде кращим варіантом, ніж хтось, хто не належить до Кімів. Своєю чергою Федір Тертицький вважає, що Кім Чен Ин тестує думку громадськості та еліти про потенційного наступника, показуючи Джу Е на публіці. Якщо він, скажімо, помре у тому ж віці, що й його батько, це станеться у дві тисячі п'ятдесят четвертому році. Навіть якщо припустити, що північно-корейська держава доживе до цього моменту у своєму нинішньому вигляді, суспільство, ймовірно, буде вже не таким, як зараз. Водночас є різниця між визнанням рівності статей взагалі та згодою мати правителем жінку, додає він. В будь-якому разі, Джу Е – це не єдина, хто може претендувати на престол. Молодшу сестру Кім Чен Ина, Йо Джон, за межами Північної Кореї вважають очевидним вибором на роль нового лідера країни. тридцятиоднорічна жінка, так само як і її брат, отримала освіту на Заході. Вона є членом політбюро та заступником директора в надзвичайно важливому державному відділі пропаганди та агітації. Також вона відома як секретарка з питань розкладу Кім Чен Ина, яка бере активну участь у його щоденних справах. Вважають, що Йо Джон також дає йому поради з політичних питань, пише бі бі сі. Крім того, сестра диктатора належить до так званого роду гори Пекту, тобто є прямим нащадком Кім Ір Сена, що має велике значення в північно-корейській політиці. Водночас вважається, що вона схильна до помилок та імпульсивної поведінки. Зокрема, кажуть, що фотографія, на якій вона визирає з-за рогу, дивлячись на свого брата та Дональда Трампа в Ханої, змусила лідера Північної Кореї ніяковіти. І це було не перше, коли її спіймали на такому. Цікаво, що свого часу лідером К Н Д Р міг стати старший брат Кім Чен Ина Кім Чен Чхоль. Саме його їхній батько спочатку просував на роль свого наступника, але згодом передумав, оскільки хлопець не виказував ентузіазму щодо військової справи чи політики. Тепер його рідко бачать на публіці, але у дві тисячі п'ятнадцятому році він з'явився в Лондоні, щоб відвідати концерт свого кумира Еріка Клептона, який виступав у королівському Альберт-Холі. Вірогідність того, що його розглядатимуть на роль майбутнього лідера, дуже невелика.
Колишній дипломат Кім Пхьон Ір, дядько Кім Чен Ина та єдинокровний брат другого керівника країни Кім Чен Іра. Оскільки він є сином Кім Ір Сена, він також належить до роду гори Пекту. Його вважали настільки великою загрозою для амбітного Кім Чен Іра, що відправили за кордон. Там він провів сорок років у ролі посла в різних країнах Європи. Минулого року шістдесятип'ятирічний Кім Пхьон Ір вийшов на пенсію у Пхеньяні, тому теоретично його можуть розглядати як надійного кандидата. Чхве Рьон Хе є правою рукою Кім Чен Ина та головою президії головних народних зборів К Н Д Р. сімдесятирічний віце-маршал, надзвичайно впливова людина в країні. Вважається, що саме він допоміг Кім Чен Ину обійняти цю посаду. Підтвердженням цьому є його злет кар'єри у дванадцятому році, лише за кілька місяців після того, як Кім Чен Ин замінив на посаді свого батька. Чхве Рьон Хе також є одним із небагатьох політичних лідерів, які не належать до родини Кім, але якого регулярно згадують у північнокорейських ЗМІ, що перебувають під суворим контролем держави. У світі, в якому родинне ім'я не є вирішальним фактором для лідера, його можна було б розглядати як логічного наступника, і він все ще може ним стати, якщо держава обере варіант плавного переходу влади у випадку раптової смерті Кім Чен Ина. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.